Добрий день, друзі! З 1 січня ми переходимо з квартального на місячне звітування з ПДФО, військового збору та ЄСВ. Наразі маємо від Мінфіну проекти податкового розрахунку та порядку його заповнення. І ось в лютому ми маємо звітувати за ними. Тож пропонуємо зазирнути в проект, щоб розуміти, до чого готуватися. По-перше, зауважу, що лютий в нас буде гарячим місяцем, бо в ньому ми матимемо, так би мовити, нашарування звітності, коли одночасно подаватимемо податковий розрахунок за четвертий квартал 24-го, не пізніше 10 лютого, і податковий розрахунок за січень 25-го, не пізніше 20 лютого. За четвертий квартал 24-го, звісно, будемо звітувати за старими правилами, а ось за січень вже все буде по-новому. Щодо нової форми. У заголовних частинах, тобто шапках форм, поприбирали. По-перше, тип розрахунку довідковий, а також підстави для його подання, для пенсії чи для соцвиплат. Запровадження щомісячного звітування робить такий тип розрахунку непотрібним. Тож, починаючи із січня 25-го, податковий розрахунок може мати лише три типи – звітний, звітний новий і уточнюючий. По-друге, поприбирали згадки про квартал. У шапці податкового розрахунку та його додатків будемо зазначати рік та номер місяця, за який вони подаються. Тут вказуємо цифрове значення від 1 до 12. А ось реквізит номер розрахунку залишили та зазначили, що він проставляється у хронологічному порядку незалежно від типу податкового розрахунку. З урахуванням наявної практики нумеруватимемо розрахунки в межах одного звітного місяця і не будемо продовжувати це робити у наступних. Тобто, якщо підприємство подаватиме лише податкові розрахунки з типом звітний, вони всі матимуть номер 1. Також у заголовній частині податкового розрахунку змінили нумерацію рядків із чисельністю працівників, а ось сама інформація залишилась без змін. В основній частині податкового розрахунку замість трьох колонок з трьома місяцями звітного кварталу буде тепер одна колонка з показниками звітного місяця. Щодо додатків. У проєкті їх кількість та назви не змінилися. Звичайні роботодавці формуватимуть податковий розрахунок, ЄСВшний Д1, 4ДФ, Трудовий Д5 та Д6 за наявності працівників зі спецстажем. Тобто загалом табличні частини нових форм та обсяг інформації, яка в них відображається, в проєкті такі самі, як і в додатках квартальної звітності. Отже, з порядком заповнення податкового розрахунку, дякувати розробникам, обійшлося без інтриг. Зміни маємо мінімальні. Змінили квартал на місяць. Але єдині, хто отримав порцію нового, це резиденти Дія Сіті. У графі 07 трудового Д5 резиденти Дія Сіті інформацію про осіб, з якими укладено чи припинено ГІК-контракти, зазначатимуть з новою категорією 9. Крім того, в Д1 за рядком з винагородою за ГІК-контрактом резиденти Дія Сіті зазначатимуть в графі 08 код категорії застрахованої особи, 82 для ГІК-спеціалістів, які мають інвалідність, і 83 для інших ГІК-спеціалістів. А ще в проєкті порядку передбачили правила виправлення помилок за минулі періоди, коли звітували за квартал. Зокрема, прописали, що в таких випадках зазначати в уточнюючому розрахунку в реквізиті звітний податковий період. Ну що ж, друзі, ось такі зміни. Добре, що символічні. Єдине, що із негативного, це те, що старі проколи перекочували до нової звітності. Наприклад, неможливість виправити в поданій звітності неточності в показниках чисельності працівників. Це наша з вами заголовна частина податкового розрахунку. Також, як і раніше, ну, на жаль, маємо відсутність пояснень щодо заповнення окремих реквізитів. Ну, але що зробиш? Маємо, що маємо. На цьому наше відео добігло фінішу. Дякуємо, що були з нами, і дякуємо за вподобайки. Бережіть себе і на все добре.